Всім привіт. Я переїжджаю. Все, я офіційно розлучився. Переїжджаю, це вже другий раз везу, машина забита повністю, зверху ще багажник теж забитий. Заїхав у Боярку до Петра. Петро пригостив шоколадкою і печивом. Немає коштів, щоб заправитись, я не знаю. Скинув в телеграм номер конверту. Надіюсь, хтось підтримає. Що, газу нема. Світиться вже червоним. Бензину теж нуль. Ось ця поділка. Це нулик. Ну, коротше, там десь менше п'яти літрів. Їхати мені ще е, дев'яносто кілометрів.